Обабіч водогону Сіверський Донець-Донбас на північному сході від Торецька російські окупанти засипають смугу оборони українців сотнями важких снарядів, а потім кидають на штурм піхоту і так багато разів за добу. Оборону там уже багато місяців поспіль тримають воїни двадцять восьмої механізованої бригади імені лицарів зимового походу і не тільки стримують ворожу навалу, а й за найпершої сприятливої нагоди намагаються контратакувати противника. В цьому переконалася і знімальна група кореспондента Т С Н Олександра Моторного.
То наступлення в них утреннє, і вони це утром починають активність саме більше.
Південніше Часового Яру і автодороги Н тридцять два, що веде з Бахмута на Костянтинівку і аж до північно-східних околиць Торецька. Лінія фронту нині то спорожніло русло рукотворного водогону Сіверський Донець-Донбас.
Канал – це і є лінія фронту зараз, по суті.
Російські реактивні ракети, танкові, артилерійські снаряди та міни тут вибухають майже без зупину, мало не по колу.
З Курдюмовки, Озеряновка, обстріл. Їхня артилерія теж по нам хорошо стріляє. У нас вчора інтересно було. Цілий день по нам, почти до, десь до двох-трьох часов дня. Е, Танчик работав по нам, F P V работав по нам, і скид. Ну, це чисто по нам. А і ще й по остальним теж це точка.
Ворожі F P V-дрони тут, ну, це просто таке щоденне явище і характерна риса, що тут дуже часто доводиться хлопцям мати справу з дронами на оптоволокні. Вони, в принципі, є на різних ділянках фронту, але от тут, от, ну, в районі Торецька, це дуже часте явище. І от буквально вчорашня атака, тут були знову-таки дрони на оптоволокні, був артилерійський обстріл, і звичайні F P V-дрони летіли, от один із них, це коли вона прилетіла?
Вчора.
Це вчорашній прямо, да?
Да, при обстрілі. Вона прилетіла і скид.
Вплив ворожих дронів та артилерійського вогню, твердить пресофіцер бригади імені лицарів зимового походу, сильно залежить від відстані та того, куди цілять московити.
Якщо беремо піхоту, то це вісімдесят відсотків дронів, двадцять відсотків артилерії. Якщо беремо якісь там позаду, які підрозділи, це вісімдесят артилерії, двадцять дронів.
Це теж під час обстрілу щось, да?
Да, да, да.
Прилетіло. З напрямків практично на три чверті кола тут суне і ворожа піхота.
З Торецька там дружба, і з Озарянівки намагаються йти. Дело все, що мы, мы единственная бригада, которая
Ми єдина бригада, яка наступає, поки всі відступають.
отступает. Якщо е, штурмові групи не з місцевих, а заїжджі, mm-hmm. там артпідготовка досить добра. Тобто вони дими кидають, і міни там кидають, роблять все, але ну, ми вже розуміємо, що щось буде, і вже, в принципі, зустрічати готові.
Давай, розчехляй одну огонь. Нормально?
Вони намагаються, зізнаються мінометники двадцять восьмої, працювати на випередження, аби розрізнені групи московитів не згуртувались у більшу штурмову зграю і не наблизились впритул до їх побратимів-піхотинців.
На нашому напрямку війна малих піхотних груп п'ять-вісім осіб, не більше. Тому що рельєф їм не дозволяє важку техніку застосовувати, вона одразу знищується.
Давай, пост. Буває вдень, буває сутками. Работаем, да, по-разному. Но більше всього, що вночі ми працюємо. З чотирьох, з трьох ночі.
Споряджаючий навідник та командир розрахунку, кожному з цих чоловіків тісний польовий бліндаж за домівку вже багато місяців поспіль. Та підземний гуртожиток, зізнається Санич, інколи вимушено доводиться змінювати.
Постійно тут.
Постійно?
Ми тут вже довго. У нас тільки буває міняються позиції. Бо перед цим в мене була позиція, ну там далі.
Угу.
То нас обстріляли градом, мене ранило.
Вони на позиції майже беззмінно, бо роботи, визнають мінометники двадцять восьмої механізованої, останні півтора місяці північно-східніше Торецька дуже багато.
Кутомір три нуль три. Готово. Угу. Одно огонь.
Два года ни одной, ни одной позиции не потеряли вообще.
З передової на Донеччині Олександр Моторний, Олександр Шиян та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».